О, як я визначаю, куди поїхати саме мені, Ганстер? Слухай, в мене є дві історії, які я використовую. Перша, де мені буде зручно грати. А друге, я дивлюся на супротивників і приблизно намагаюся подумати, да, а кого я там зустріну. Наприклад, я зараз точно поїду сюди наліво, тому що в мене є кути, я там можу від артилерії ховатися, а зможу там пограти. Кого я там зустріну? 56 ТП, скоріш за все, Шкоду, скоріш за все, ССМВ, скоріш за все, Тігра Іоні Т-29, скоріш за все. Тобто ось з ким я буду грати. То, а в центр їхати немає сенсу, артилерія буде кидати. І там буде не дуже багато танків, якісь може ЛТ, там СТ, але хто знає, як вони будуть грати, то я там нічого не пороблю. То все зрозуміло, просто їду сюди. Ну, наприклад, на цій грі. Але перше, де мені буде зручно грати, а по-друге, кого я там зустріну. І якщо я розумію, що я зустріну там когось, з ким я можу поборотися, я туди їду. Якщо я розумію, що ні, там мене буде зустрічати, не знаю, там зараз була б не 56 ТП, який би 60 ТП там був. Ну я б, якщо б в мене було багато тут командників, ну може я би поїхав. Але грав би дуже-дуже обережно. Двоствольний, двоствольний, друже, нам треба сюди дивитися. Ні. Ні, не треба мене пхати. Я отут дивлюсь, може хтось буде швидкий влітати. Опа, вже цей з'явився. Ну і чого ти поїхав, скажи мені, будь ласка. Не влетіло. На жаль. Один друг приїхав. О, це мені подобається. Просто під прямими кутами бери, стріляй. Так, а кого знищили? 29-ту нашу знищили. Блін, ну там би бачити танки. Ну, ні. Думав, може, знаєте, маленький з-за кущика ви? Ну, друже, ну випусти їх, щоб ми тебе прикрили. Ну випусти. Ти молодець, все класно робиш. Ох, як влетіло. Кажу, стаба тут кльова. Стаба прям кльова. Чо я кричу? Так, а Т-15 там закрив, закрив. Друже, ну давай їх випустимо, ну ми не будемо туди їхати. Давай їх випустимо. Блін, ну бач, про що тобі кажуть. А виїхав би він трошки більше, було б зручніше, а він все рівно лізе вперед. Друже, давай їх випускати, давай.
І буде у нас щастячко. Не він все рівно лізе. І це ще. Ну куди ти? Він зараз ти закінчишся і зробиш там їм класним. Так, окей, пофіг. Ти чого поїхав вперед? Ну, типу що? А СМВ, до речі, от сюди не приїхала СМВ. Ну чого ти поїхав сюди? Ну скажи, будь ласка. Ну забрав ти цього, молодець. Далі то що? Ні-ні-ні-ні, нам треба їх випустити. Тут це ж летовище. Воно як і старе летовище, хто перший поїхав вперед, тот програв. Як ви думаєте, будуть вилазити ці ЛТшечки? Стріляти по бортах? Ну і пофіг, поїхало, да? Побачення. Вже не треба лізти. Вилазить. Тобто він вилазить прямо сюди. Так, мої знизу по мапі наче все ок. Цього не треба прикривати. Пантерка, ти з ХП? Пів ХП, ну добре. Ах, йому не влучив броню. В гармату полетіло. Привіт, Іван, привіт. Ну, я розумію, про що ти. Але от я більш про якраз історію з тим, що, ну, куди мені зручно, це перше, друге, що я там кого зустріну. Як може бути ставитися гра. Ну от, наполізли ми вперед, закінчилися в нас танки, і далі не треба лізти. Диви, вони всі йдуть вперед кудись хтось. Ну, як це так? Зрозуміло, їде друже тут. Опачки. Ну, ти що ти будеш? Блін, ну диви він який, а? Так, що там двоствольний цей? Ой, ну двозарядний. Треба його зустріти. Добре. Гвардійць, ти там прикривай, молодець, молодець. Дуже важливо цього забирати. Тепер з цим граємо.
Блін, не вистачило в мене КД. Ну мені пофіг, треба їхати його забирати. Мені пофіг на малого, я тільки не знаю, де є 25-й. Він мене зупинив. Мені треба щось зробити з цим маленьким. Потікав. Поїхав до Пантери. Коротше, на нього пофіг. Там ще десь є 25-й. Мені це не подобається. Там є 25-й. Скорп шотний. Тобто вони плюс-мінус для мене всі шотні. Розумієте? Як би мені їх... Клас. Там повинно було дерево, і він не повинен був мене не побачив. Клас. Далі, мені треба бути отут. Чому? Щоб я отам побачив танки, якщо поїдуть до артилерії. Тобто... Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже погано, що 56 ТП я відпустив. Клас. Я ще його підпалив. Молодець, краще. Жаль, що я його не забрав, але це було офігенно. Так. Ти ж мій хороший. Тут можна на пофіг їхати. Їхати і забирати. Потім на базу вертатися. Я тебе не відпущу вже, мені пофіг. Так.
Проблема тільки в тому, що вони можуть від мене тікати, розумієте, туди-сюди. Він легкий, цей 1357, і я замахаюся його, типу, шукати. А базу мені не можна віддавати, тому що він її приїде, забере, якщо я поїду з бази. Ну, коротше, така історія, знаєте. Блін, де ти? Де тепер артилерія? Як ви думаєте, куди їхати, щоб його не прогавити? Він, до речі, десь мене навіть не побачив. Він, мабуть, грає без оптики на рогах. Він навіть після того, як його забрав, мені не дав лампу. Дивно. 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 Чемодан то прилетів, прилетів, але питання, де тепер він? Де цей М40? Ну, щоб просто він від мене, знаєте, не поїхав. Ну, я зараз його пошукаю, якщо ні, на базу стану, пофіг. Ну, наче ще не втопився. Ну, пойду на звичайну позицію. Так, кругаля зроблю, подивлюсь, може ще там. Якщо ні, то пофіг, стану на захват. А зараз подивимось, де він може бути. Ну, так, я фуловим. І якщо буде 7 фрагів, це буде кльово. Якщо буде. Так, їсти мені тикає їсть, типу, забери базу. Я зараз подивлюся артилерію, якщо його тут немає, то пойду базу брати. Ну, типу, навіщо мені ганятися? Ну, я зроблю таке коло невеличке, подивлюся все ж. То так зроблю, щоб якщо він тут в куточку, щоб рентген був. Зараз ще тут круг зроблю, такий от зараз прямо і наліво. Я не буду його шукати, ну я дуже повільний, він міг вже поїхати до мене на базу.
Ну, якщо він стане на базу, то я встигну проїхати до нашої. Лампи немає, немає. Ну все, пофіг. Стоїмо. Беремо базу. Дайте тільки подумати, куди стати, щоб не так було очевидно. Знаєте, куди? Ось сюди. Так, дивимось. Звідкиля буде летіти. Я думаю, десь отак треба дивитися. Бачили, де він? Ха-ха. На базі став. Блін, буде пуляти. Може поїхати його знайти? Чи пофіг? Мабуть, пофіг. Ну, головне, щоб не збив, розумієте? Скільки в нього КД? Неправильно я зробив. Треба стати біля сюди, якщо він зіб'є зараз, то треба їхати. Блін, за ним їхати така собі історія. Ну, бачите, поїхав на базу, а? До речі, дійсно стати за якусь... А, он куди кинув. Все, не встигне. От я зламав, він повинен побачити, що я тут зламав. Давайте я навіть отак зроблю. Отак. А сам сюди. Ну все. Перемога, він не встигне відкидешитись. А сам сюди стану. Красиво! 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 В мене вже був кльовий бій на Хімері, можна пошукати на каналі в Ютубчику, на майстра без втрати жодного ХП. Тут я не знаю, буде в мене тут майстер чи ні. 6 фрагів нормально так не кидав, але сімками, розумієте? Хоча з більшості ганяв по вісімках. Ні, сімки. Да, дали майстра і навіть 3 медальки. Бачите, яка історія. Знову майстер, коли не втратив жодного ХП, розумієте? Оце кльово, оце можна закінчувати стрімчик.